Ви слухаєте DRAMCAST. Я Kateryna Hura, і це серія розмов про театр. Тут ми спілкуємося з акторами та режисерами Чернівецького муздрамтеатру. Говоримо про життя, акторство, культуру і театр у Чернівцях під час війни. Отож, дія перша. У головній ролі Єгор Кривицький, актор, який приїхав до нас із Харкова, Чернівецькій аудиторії відомий як Фаустпатрон і не тільки. Вітаю, Єгоре!
Вітаю.
Почну з такого цікавого питання. Що для тебе театр?
Для мене театр – це життя. Ну, я не знаю, з того часу, як я почав займатися театром, я почав жити. Тобто це річ, яка мені допомагає у складні моменти мого життя. Це річ, яка підтримує мене у якісь хороші моменти. Умовно кажучи, коли я приходжу в театр, от, я відчуваю, що ну, я вдома, скажімо так. Я більш ніж на сцені, відчуття оцього я вдома, я більше, напевно, його ну, ніде так не відчуваю. Я можу переїжджати з місця на місце, тобто для мене, ну, сам от, тобто як будівля дому, тобто це просто місце, де я там поїм, посплю, там, може, щось попишу, по, пограю, там, неважливо, відпочину, от, але сам дім для мене от театр. Тому от тобто таке.
А розкажи, коли саме почалося твоє захоплення театром? Як це було взагалі?
Е, Тут дуже смішне. Е, Я почав займатися театром відносно, відносно пізно. Тобто десь мені п'ятнадцять років було. Це мене мама віддала в студію театральну, тому що через події чотирнадцятого року, я сам з Маріуполя, і через події чотирнадцятого року я раніше дуже хотів стати спортсменом, велоспортсменом. Але сталися події чотирнадцятого року, Донецьк усьо, відповідно, моя, ну це не студія була, а база цими велосипедами, вона закінчилася, і я перестав, умовно кажучи, думати, що, що, а що, а що далі робити. От. Ну і там через якийсь рік, там, не знаю, першої депресії в тринадцять років цієї міжвікової такої смішної, Потім мама мене віддала в театральну студію, і я після першого буквально заняття в ній зрозумів, що це абсолютно моє, сказав: мам, все, я поняв.
То скільки це років загалом займаєшся театром?
Вісім років, восім лет.
О, вісім років. Знаю, що ти приїхав до Чернівців.
Да.
І чому саме Чернівці, і що тебе пов'язує з цим містом?
Все дуже просто. Ну, це до банальності просто.
Угу.
Mm-hmm. Актори працюють в тому театрі, куди їх беруть. <laughs> Ну, тобто цей, цей театр мене прийняв, взяв, я і залишився. Тобто все, все дуже просто. Тим паче, що цей театр взяв не тільки мене, а й мою дівчину. Для мене це було найважливіше, щоб взяли не мене одного, а от, а взяли і мене, і її. Тобто, щоб ми вдвох працювали. Театр не пожалів, я скажу одразу.
А що найбільше вражає в Чернівцях? Тут можна як і негативне, так і позитивне.
Вражає. Ну, архітектура вражає.
Угу.
Ну, це європейська архітектура, ці вузенькі вулички, наче ти не в Україні, а в Європі. Тобто краса міста, краса цього центру.
Наступне питання. П'ятьма словами схарактеризуй Чернівецький муздрамтеатр, в якому ти зараз працюєш.
П'ятьма словами, так?
П'ятьма.
Місце, яке започаткує нову театральну історію. Новий театр. Отак от я, я скажу, тому що поки що у нас дуже великі зміни відбуваються в театрі, які мені дуже-дуже подобаються.
Ого, вау.
І не тільки мені, от так.
Як це грати в театрі під час війни?
Це... Це треба. <laughs> Ну, я не, не прихильник цього всього культурного фронту, взагалі ні. От. Я прихильник такого поняття, як терапія.
Угу.
От, культурна терапія, в тому числі. У мене друг, він воював в Д Ш В, і його дуже сильно поранило, і він в Чернівцях лежав. Я, я це не роз... ну, для мене була культурна терапія, коли тільки почалася війна, повномасштабне вторгнення, і коли Маріуполь окупували, і я тоді в Полтаві, це було такий проміжний пункт між Харковом і Чернівцями, була Полтава, тому що там жила моя дівчина, і я там влаштувався в театр ляльок працювати. І там, умовно, Маріуполь бомблять, а я сиджу з лялькою, вивчаю її, ну, чисто так от, аутично, максимально, тобто просто втикаючи, ні, ні на що, телефон десь виконав, сидиш в підвалі, вивчаєш ляльку. Просто, щоб не з ума не зійти. Тому що, умовно кажучи, там батьки у мене вдома, а місяць, ну, я їм написав там одне, і місяць їм немає повідомлень. Ти не знаєш, вони живі, не живі. От. І, а ти сидиш просто з лялькою граєш, тому що у тебе там через два тижні вистава для дітей-переселенців теж. І, ну, тобто, для мене це от в той момент була терапія. І це, ну, доволі легко дало мені прожити це. Ну, як, як похід к психологу, скажімо так, я це прийняв. А вже коли от зараз працюю, умовно, повертаюсь до історії з другом, який у мене в Д Ш В воював, і його поранило, і він в Чернівцях лежав у лікарні. І я його запросив, кажу, ти коли зможеш ходити? <laughs> Ну, він дозволяє жартува-, дозволяв жартувати е, над цим. Е, кажу, приходь, або, або якщо не зможеш ходити, то давай я тобі таксо організую, приходь на виставу. На... Він до Фаустпатрон пішов. А от, якраз найближче, що була зі мною, там, з Ярославою. І він прийшов і такий, чувак, мені навіть легше стало. Чесно. Він там поради деякі дав <laughs> по, по виставі, по моїй ролі, але він сказав, я просто дивився виставу, і мені так, так якось добре стало, не знаю, на, на душі, і, ну, і тоді я зрозумів, що, ну да, ну, воно теж свою справу робить.
Угу.
Тобто, ну, а не грати, а що, а що тоді робити?
Угу. У мене якраз є питання наступне.
Ну.
Чому люди повинні ходити в театр?
От від, від терапії от, до банально культурного збагачення.
Угу.
Тобто розширювати свої мозгові простори, умовно кажучи, ознайомлюватися з матеріалом, тому що, ну, давайте так, читати «Вовчицю» – це доволі складна справа. Ну, я от кажу про останні вистави. Але дивитися виставу «Вовчиця» набагато легше і набагато цікавіше.
Угу.
Я вам серйозно кажу. Ну, я, як людина, яка читала «Вовчицю» і «Вовчиху», «Вовчиху», перепрошую, Кобилянської, і потім, ну, ми репетирували, і потім я бачив фінальний результат. На жаль, поки що не вдалося мені в ній попрацювати ще. Прямо на виставі. Я на репетиції ходив, я був як другим складом, але на репетиції не ходив. На репетиції ходив, і на репетиції ходив, <laughs> але так і не зіграв. Ну, там свої внутріки такі. А, але коли дивишся фінальний результат, мені я дуже важко осилював саме читання «Вовчихи» цієї, тому що, ну, дуже складний матеріал для читання, чесне слово. Але от виставу прийти подивитися, за мілу душу, прекрасно.
Як гадаєш, як саме змінилось сприйняття театру глядачем після повномасштабного вторгнення?
Е, ну, скажімо так, до нього, і це добре, почали, як на мене, відноситися більш, е, менш халатно. Ну, як мені здається. Тобто, е, у глядача як з'являється претензія до якості.
Угу.
Тобто, вибачте, робіть нормально, якщо хочете. Ну, також я вже не кажу про скасування російських авторів. І от, знаєте, от воно коли скасовується одне, як, як наркотик, то є заміна на щось краще. Тобто більше почали дивитися не тільки на російських авторів, тому що ближче, а починають дивитися на європейських авторів, на там, американських, англійських авторів. І знаходять такі перлини, що, ну, росіянам якби до цього ще гулюлю. І коли, умовно кажучи, ну, хороші, класні, круті режисери, яких небагато, вже давно це роблять, вони там знають, що, типу, російські автори, вони, ну, об'єктивно, не дуже, там не дуже багато чого можна зробити, знайти. А, то от для тих авторів, авторів-режисерів, які, ну, умовно кажучи, середнього рівня, які толерували це все, вони на е, такому, як внутрішньо, ага, ми від цього відмовили, відмовилися, і тепер воно заставляється.
Угу.
Тобто середній показник, він збільшується. Як мінімум по якості саме матеріалу і, ну, тобто такого.
Угу. Чи повинен актор бути емпатом?
Так. Ну, <laughs> це він не те, щоб повинен бути, він проти своєї волі стає.
Угу.
Це така риса, яка, ну, емпатичності, це ж ти коли там розбираєш якісь образи, ти так, якщо він думає, що це про, в голові у себе проходиш, проходиш, і так одно, одно, одну виставу ти це зробив, другу виставу, десяту, двадцяту, ну а потім це у тебе просто в звичці.
Угу.
Ну, це ж як звичка вирабатується. А що таке емпатія? Це звичка, що людина думає от в цей момент. І, напевно, і на себе приміряння, на автоматі. На автоматі це приміряння. Тобто воно на автоматі приходить, і це, як називається, професійна хвороба у акторів, що вони всі такі доволі емпатичні.
Угу.
От. Ну, це, це тому що так. Тому що...
Це стосується тільки ролей, чи в реальному житті теж відчуваєш, що ти перебираєш як інших?
Ну, я ж кажу, це, це йде в звичку.
Ага.
Воно просто виходить в звичку. Тобто, якщо якась подія стає, то ти одразу приміряєш на себе роль. На автоматі, навіть, ну, вже не про це не думаючи, але на автоматі ти приміряєш на себе роль цієї людини і, і, і починається. Ну, от, от, по суті, що і є емпатією.
Угу.
Про Фаустпатрона. Ти у цій виставі граєш головну роль.
Так, одну з
Розкажи, чим найбільше запам'ятався цей герой і вистава? Які твої особисті почуття до цієї вистави?
особисті почуття, я її дуже люблю.
Угу.
Мені вона дуже подобається. Це е, та вистава, яка, ну, чисто мені як актору, е, хочеться, щоб вона іноді просто йшла і йшла. <laughs> Ну, тобто така е, ситуація, я коли граю як цю виставу, відключаюся від е, таких насущних проблем якихось, які там є. От, і просто граю цю виставу. Іноді не хочеться, не хочеться, щоб вона закінчувалася. Ну, чисто для мене. Для, для глядача, може, для деяких якраз таки хочеться, щоб вона закінчилася пошвидше.
Чому так думаєш?
<laughs> Але, ну, я не знаю. А, от, а, але я просто це в, в рамках жарту. Але от чисто для мене, як актора, мені хочеться, от, щоб вона йшла, йшла. Просто теплі вже навколо неї відчуття вже, вона, знаєте, знаєш, не була такі, таким теплим ореолом, скажімо так. На початку вона доволі була важка. Тобто її було важко, ми її дуже швидко робили, робили її за дуже класним, дуже класно пропрацьовували, скажімо так. Я знаю принципи, принцип роботи режисера Івана Івановича, як він з нею працював, і це дуже важкий, це з дуже важким розбіром, дуже довгим розбіром всіх текстів, всіх робіт, це все треба було запам'ятати, тому, ну, умовно кажучи, прем'єра і так далі, перші кілька вистав були доволі важкі, плюс, умовно кажучи, режисер сидить на світлі, і він завжди всю виставу дивиться, і після кожної вистави він дає якийсь коментар. <laughs> Тому, може, і тому мені хочеться, щоб вона кожного разу йшла і йшла, тому що я буду, <laughs> щоб відтягувати цей момент, коли він скаже: Єгоре, ви тут трошечки, тут не трошечки неправильно зробили, а тут трошечки теж не. <laughs> Ну, може, е- але вже вистава з такою історією і, ну, чисто для мене просто такі теплі, теплі, теплі відчуття.
Я зустрічала відгуки, що у Чернівцях, для чернівців ця вистава доволі незвична. Як думаєш, чому так?
То <laughs> гола людина, по-перше.
Ну, чому, чому незвична?
<laughs> Ну, це я, я, я сам був в шоці. Мені, ну, я як виріс, не те, що виріс, навчався вже професійно виріс в Харкові, в ледь не театральній столиці України, вважають. Ну, Тому що там стільки театрів і стільки всяких там свого часу Жолдак ставив.
Угу.
І, вибачте, коли у дві тисячі шостому році ти бачиш запис дві тисячі шостого року театру, де вони е, там всі голі, там Ромео і Джульєтту він поставив всі голі. Та я розумію, що це скандальна вистава, яку потім відмінили, але вже в дві тисячі шостому році вони там всі голі і обмазувалися якоюсь коричневою субстанцією, яка з унітазів. Е, і після цього, ну, але тобі це подобалось. То, <laughs> ну, не тому що, а тому що вистава така. От у нас свій, свій такий вайб має. І коли тобі кажуть, ну, тут тобі треба роздягнутися, ти такий, ну, да, ок. Чому? Тому що ти труп, труп в морзі, да, ок. Типу, у мене, знаєш, знаєш, взагалі не було ніяких питань, а потім, коли в, те, в самому театрі ще актори кажуть, ти що там, реально будеш голий? Я такий, ну да, а що? Вони такі, та ти, ти що? Нічого собі? Нічого собі. Я такий, а що тут такого? Ви що, тут нікого ніколи не було? Вони такі, ні. І, тобто, я вже потім проникся цим, mm-hmm. і що ага, от, от чого. Ну, і вона не тільки незвична через це, тобто, тут ще такі думки, тобто, вона постмодерністське, ну, Чернівці не дуже, не дуже поки що знайомі, на жаль. Будемо швиденько, швидкими темпами ми їх, ми Чернівці навчаємо, так, знаєш, рік, рік за два навчається, щоб наздогнати і потім переганяти постмодерністському театру. Тобто, ну, Фаустпатрон – це таке класичне постмодерністське переосмислення е, історії Фауста, відповідно, там е, це заклалося з Бог з дияволом, ну і Фауст.
Угу. Фаустпатрон за жанром артхаус, як визначили, так.
Та, артхаус.
А тоді, якщо питання про жанри, твоє особисте ставлення — класика чи постдрама?
Мені все подобається. Я просто, мені подобаються гарні вистави. Я обожнюю постдра... ну, постдрама – це окремий жанр. Тобто це навіть не є класика і сучасний театр.
Угу.
Давай, давай так краще.
Сучасний театр чи класика?
Класика і сучасні. Можна класику поставити так, що нічого собі. От. А можна сучасний поставити дуже погано. Тобто я обожнюю вистави. Я обожнюю різноманітність, я обожнюю грати. Сьогодні граю комедію, завтра пішов, зіграв е, трагедію. Бо, ну, тобто Фауст, Фауст там, там багато смішного, Фауст Патроні, ну, таких смі-, прикольчиків, але, ну, умовно кажучи, мій персонаж, він доволі трагічний, правильно? А в іншій, на, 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 а зранку я, умовно кажучи, грав казку, де я грав журавля, який абсолютно суперкомедійний такий характерний персонаж. І, ну, мені як актору, я обожнюю щось новеньке.
щось цікаве, незвичне і так далі. Тобто тут в цьому сенсі можна зрозуміти, що типу, ага, значить, ти проти класики, але вибачайте, класику зараз ніхто по класичному так, так уже і не ставить. <laughs> Ну, я, я, я в крайньому разі не потрапляв, на, на щастя для себе.
Ти сказав, що тобі подобається грати хороші вистави. Хороші вистави – це які? Що ти розумієш під цим значенням хороші вистави?
Це вистава для актора.
Угу.
Що таке хороша вистава для актора? Це вистава, яка, по-перше, дуже добре був налагоджений репетиційний процес. Тобто мені її було дуже приємно репетирувати і створювати, умовно кажучи. Це, тобто це прям ідеал. Деяких пунктів може не бути, і тоді все одно норм.
Угу.
Вони забуваються, умовно кажучи. Якщо репетиційний процес був дуже складним, це теж трапляється, але сама вистава суперкрута, це все може перекрити цей репетиційний процес. Але зазвичай відбувається так. Дуже хорошо налагоджений репетиційний процес, відповідно, він дуже приємний і для акторів, і так далі. Ти вже, вже на етапі створення вистави ти розумієш, що створюєш щось прикольне. А потім самі, самі твої відчуття як актора, коли ти граєш цю виставу, тобто у тебе немає ніяких питань до самого себе, типу, що я тут роблю і навіщо, для чого це все. От. Ну, просто роблю, тому що режисер так поставив. У багатьох акторів, ну, є таке поняття, і у мене в деяких виставах є така штука. Чому я так? Тому що режисер так поставив. Я розумію, тому що у нього був хід думок, тому що мій персонаж повинен бути так, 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 але мені це не подобається. Я це для себе не виправдовую все одно. Але от коли у тебе немає таких питань, то це ж теж от пунктик. Ну і третій – це відгук глядача, відповідно. Глядачу подобається, глядач ходить, глядач запам'ятовує цю виставу і так далі. Ну, тобто,
Про наступну виставу ми на, за, за п'єсою Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Мина Мазайло.
Ти там зграєш Мокія, здається.
Мокія, та.
А чим близький тобі цей герой?
Чим близький? Е, ой, як би тут сказати? Батьком.
Угу.
У мене дуже схожий батько. Так. От, на жаль. На жаль, для себе. Я, коли ми репетирували цю виставу, е, я дуже часто згадував свої сварки з батьком.
Угу.
От, е, і з його позицією, з його політичними поглядами, які у нас з ним, ну, не дуже сходились. От тут, тут в цьому сенсі, я не буду в конкретику вдаватися, але от дуже є такі моменти.
Добре.
Такі.
Ну, цим вистава і хороша, вона відгукується у кожного чимось таким.
Так, так. У кожного з нас є якийсь такий родич.
Ем...
От, але, ну, я ж кажу, у мене прям це так співпало, що у Мокія це батько, і у мене це батько. <laughs>
Російська мова на театральній сцені. Бути чи не бути?
Бути чого ні. Я тільки уточню. Бути, але питання в якому контексті. Я розповім, я працював, ну, мене вже після, протягом, репети... протягом, коли я навчався, мене вже брали в один приватний театр в Харкові, от, який я дуже хотів потрапити разом зі своєю дівчиною, і там був режисер, ну, це театр одного режисера, от, і він ставив виставу «Оргія» Лесі Українки. Там про римлян, греків і про те, як римляни купують мистецтво греків. І про грека, який не хотів піддаватися впливу римлян на греків. Розуміємо, про що вистава, правильно? Да? Хто такі римляни, хто такі греки, да? І о, наш там же ж цей режисер, він, відповідно, і грає в, свої, в своїх виставах, і він там грав мецената, тобто одного з головного цих, який купує це все. Це ще до війни. Це було ще до війни, тому що ця тема в Харкові особливо, вона була дуже важлива. Це був абсолютно україномовний театр, абсолютно. Тобто ти як тільки туди заходив, як працівник, ти обов'язково повинен був перемкнутися на українську мову, навіть якщо ти російською розмовляв. От, інакше тебе виганять. <laughs> І там цей режисер, він відповідно грав, і у нього батько, у нього дід воював в УПА, у нього батько був український активіст. От. І тут в цій виставі він у цього мецената грає, і він виходить і починає розмовляти російською. І усіх в залі просто, ну, тих, хто знає його, просто отак от. У мене тоді челюсть отвисла, як то називається.
Угу.
І воно так стріляє.
Ну, це завдяки контрасту, що ніколи-ніколи не говорили і тут бац.
Ну, от навіть, ну, таки, це я. Ну, для мене це був прям вообще.
Угу.
А, ну, для глядача рядового це було чітке, прям вказане. Хто, хто і хто. Тобто мовне питання.
Угу. Угу.
Там воно і піднімалося, чому ти грецькою uh-huh. говориш. Тобто він говорив українською, чому ти грецькою говориш? Чому ти по-гречески говориш?
Угу.
Тобто, е, і е, для глядача це було абсолютно зрозуміло. Я нагадую, ця вистава була до повномасштабки зроблена за рік, по-моєму.
Угу.
А, от, е, тобто, як прийом це використовувати, ну, не можна прям від цього, типу, а, ну, це ж називається русофобія, <laughs> боятися.
Я зрозуміла, так. Угу. Угу.
А тут треба їх, е, да, це треба, так.
Грамотно використовувати. Грамотно використовувати, так.
Да.
І на завершення запитаю тебе про твоє театральне майбутнє в Чернівцях. Яким ти його бачиш?
Працювати актором все більше і більше. От. А, Піднімати наш театр, щоб туди ходило якомога більше глядача, щоб всі знали про Чернівецький театр, що був ось такий, а став он який.
Угу.
<laughs> От.
А якщо про майбутнє українського театру і культури загалом?
Я думаю, вона, по-перше, зараз іде процедура очищення.
Угу.
А, от, а після війни станеться процедура підйому. От, на жаль, українські театри, українська культура трошечки заскарузла. Тобто вона, тому що, тому що багато, умовно кажучи, російського впливу, багато хто дивився не на захід, а на схід, багато, мало, при тому мало фінансування було на все це. І, ну, тобто, на правильні речі. Вже зараз випускаються кіно, дуже класні фільми. Я одне, одне за одним по гарному українському кіно я сходив. Тобто я сходив на Люксембург, Люксембург, сходив на Довбуша, сходив на Уроки толерантності. Усі три фільми, які я сходив українською, вони мені всі дуже сподобалися. І у мене таке ого. І якщо там, умовно кажучи, будь-який глядач, який сходив от на три, три гарних кіно, я такий, ого, у нас не тільки скажене весілля <laughs> роблять.
Так, у нас не тільки скажене весілля.
Вот. Е, і, і вже на наступне, умовно кажучи, якесь українське кіно, де я вже теж побіжу, полечу, побіжу. Е, і от так от піднімається, відповідно. Іде каса, іде більше фінансування, ну, розвиток, розвиток. Зараз іде процедура очищення, становлення. Відповідно, з нашим театром так само відбувається. Зараз іде процес очищення. Е, ну, він як прийшов, о, вже трошечки там, він пройшов, коли викидали дуже багато старих вистав.
Угу.
От, е, зараз становлення, тобто робиться, е, старих вистав робляться ремейки, старі якісь непотрібні вистави викидаються, на їх місці стають нові, відповідно, нова сцена, її розвиток. На жаль, не в таких темпах, яких би хотілося би. Ну, вибачайте, у нас не так багато акторів і не так багато потужностей, але поступово-поступово, я думаю, років через п'ять <laughs> все буде супер.
П'ять, через п'ять років прогнозуєш успіх
Так, ну, навіть раніше. Я, я вірю, що навіть раніше. Тобто п'ять років це вже повинно стати. Тобто це вже повинно бути для мене.
у Чернівцях.
Так.
Я думаю, буде успіх у Чернівцях і у Чернівецькому театрі.
Я теж.
І теж погоджуюся з тим, що українська культура зараз розвивається стрімко, очищується і її чекає гарне майбутнє.
Так.
Дякую тобі за розмову.
Дякую тобі.
Було приємно почути твої думки і поспілкуватися з тобою.
Навзаєм.
Дякую, що дослухали до кінця. Прошу підтримати мене лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені при захисті творчого проєкту.